Змагання відбувались у 2 дні на двох різних локаціях, які у той же час є єдиними трасами у Києві, які можуть приймати такий захід. Протасів Яр у перший день приймав чемпіонат у дисципліні слалом, Голосіївський парк на другий день зібрав понад 110 спортсменів із 10 шкіл у рамках вже слалому «Гігант». Траса, вкрита штучним снігом, навіть у майже весняні дні здатна проводити змагання на належному рівні, адже і самі старти доволі непрості.
Это рейтинговые соревнования, они проводятся Федерацией лыжного спорта, то есть здесь участвуют атлеты и спортсмены не ниже второго юношеского разряда. То есть это соревнования, которые идут в зачетные книги спортсменам, где по результатам им присваивается рейтинг и присваивается спортивный рост спортсмена, скажем так. Склон позволяет, погодные условия, как видите, тоже. То есть мы готовились, сотрудничали с Федерацией лыжного спорта в подготовке склона и в подготовке, скажем так, всех технически необходимых сооружений.
Про рівень спортсменів свідчить і те, що навіть у такому юному віці вони вже мають солідний досвід виступів у різноманітних турнірах. Дев'ятирічна Еліна вже 5 років займається гірськолижним спортом і зазначає, що попри велику кількість змагань, тренування в Україні можливі лише взимку.
В Славских было УГК соревнования международные. Были Косковая олимпиада. Там я никогда не выигрывала. Соревнуюсь много и тренируюсь каждую зиму, и то школа у меня почти на самом крайнем пути. <laughs>
Втім, попри складні погодні умови і специфічну трасу, серйозну конкуренцію учасники відзначають майже одноголосно.
Всегда мы привыкли ездить такой слалом, но гигант очень тяжелый снег для гиганта. И трасса слишком прямая, все едут с одним и тем же результатом, как бы кому как повезет.
Олег Машталір, старший тренер з гірськолижного спорту однієї з столичних шкіл, зазначає, що рівень українських дітей та юніорів на міжнародній арені доволі непоганий і з кожним роком лише зростає. Хоча і існують деякі труднощі, насамперед через головну проблему України – відсутність фінансування.
В детских соревнованиях у нас есть и призовые места, и с каждым годом я считаю, что результаты у детей улучшаются, потому что конкуренция растет, детей все больше занимается спортом, ну и я думаю, что дальше будет лучше. В основном детский спорт финансируют только родители. Ну, то есть приобретение инвентаря, сборы, тренировки и все остальное.
Оскільки кількість спортивних шкіл і змагань з гірськолижного спорту збільшуються, залишається сподіватися, що в майбутньому це позитивно позначиться на результатах наших спортсменів на міжнародній арені.